Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки. Дорогі у Христі, слава Ісусу Христу! У своєму житті ми постійно зустрічаємося з різними людьми. Деякі з них позитивно впливають на нас та наше життя. Після зустрічі із такими людьми ми досить часто наповнюємося незабутніми та приємними враженнями, які не полишають нас до кінця нашого життя. Попри те, у нашому житті ми також зустрічаємо і недобрих та лихих людей. Зустріч із ними у наше життя приносить біль, страждання, страх, які також досить є важко забути до кінця нашого земного життя. Однак, окрім всього цього, у нашому житті ми також досвідчуємо і наявність іншої зустрічі, а саме зустрічі із нашим Богом. Сьогодні, у першу неділю Великого посту, ми чуємо євангельський уривок, який описує нам дві особливі зустрічі. Ми чуємо про зустрічі двох людей з Ісусом Христом. Перша зустріч відбувається із Филипом. Ісус Христос приходить до нього та промовляє слова «Іди за мною», і той одразу йде за Господом. Друга ж зустріч відбувається із Натанаїлом. Вона є трохи іншою, ніж попередня, однак закінчується тим, що і Натанаїл також йде слідом за Ісусом Христом. Ці зустрічі із Господом стали особливими для Филипа та Натанаїла, адже мали для них значення не лише у земному житті, але й у вічності. Филип, зустрівши Ісуса Христа, розуміє, що це є непростий чоловік, тому він говорить, що це є той, про кого Мойсей у законі писав і пророки. Також і Натанаїл, попри свій скептицизм, наближившись до Господа, розуміє, що перед ним стоїть непроста людина, але перед ним знаходиться особа, про яку він висловлюється наступними словами: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїлів». Натанаїл у Ісусі Христі бачить більше, ніж Филип. Він перед собою бачить більше, ніж сина Йосифа. Він бачить у ньому вчителя, втілену мудрість. Натанаїл бачить в Ісусі Христі Сина Божого, а також Царя Ізраїльського. Цими словами Натанаїл неначе підтверджує те, що перед ним знаходиться сам Бог. Апостоли стали добрими християнами, тому що у своєму житті зустрілися з Господом. Вони не просто з Ним зустрілися, однак прийняли Його у своє життя та постійно жили Його Словом.
І це Боже Слово допомагало їм уникати хибних доріг та завжди вело їх дорогою святості і шляхом праведного життя. Перед нами сьогодні може зародитися запитання, коли і де я можу зустріти того, про кого писав Мойсей і пророки. Місцем зустрічі з Господом, безперечно, що найперше є святі таїнства, молитва та Слово Боже. З ними можемо зустрітися також і через людей, які є присутніми у нашому житті, адже Господь досить часто може через інших людей та обставини промовляти до нас. Ба більше, навіть коли ми робимо якісь провини, ми також там можемо зустрітися із Господом, адже Він і тоді є біля нас. Він знаходиться біля нас не щоб покарати, але Він перебуває з нами, чекаючи на наше навернення, щоб пробачити нам наші гріхи і зцілити наші душі, тому що Він нас любить і надзвичайно сильно цінує. Чинний правлячий архієрей Чиказької єпархії Української греко-католицької церкви владика Венедикт Алексійчук у своїй праці про покликання людини говорить, що є три рівні, які визначають вартість людини. Перший – це є рівень тілесний, коли людина тілесно розвивається, усвідомлює себе як живий організм. Людина дбає про своє тіло, веде здоровий спосіб життя, однак з плином часу тіло все одно старіє, і цей процес неможливо нічим зупинити. Важкі моменти життя, хвороби та старіння призводять до криз, тому цей вимір не представляє правдивої цінності людини. Другий рівень – це є рівень психологічний, емоційний та інтелектуальний. Ми можемо досягнути великих наукових знань, розуміти свої психологічні проблеми, однак і це нам не дає стабільного почуття вартості і певності в майбутньому. Є ще третій рівень – це є духовний вимір. На цьому рівні людина найбільше розуміє свою цінність, адже вона знає, що є створеною на образ і подобу Божу. Коли вона переживає у своєму житті різні труднощі чи невдачі, вона знає, що Бог є біля неї. Навіть коли людина бачить інших людей, які є кращими за неї, вона все одно знає, що Господь її любить з тими недоліками та слабкостями, які є присутніми у її житті. Кожен із нас повинен пам'ятати про те, що він походить від Бога і з плином певного часу до нього повернеться. Тому є дуже важливо під час земного життя звертати свій погляд в напрямку свого Творця та пізнавати Його. Хоча ми не можемо ідентично бути такими, як Бог, однак в деяких вимірах свого життя ми повинні старатися наслідувати Його. Якщо наш Бог є вічним, тоді і ми є покликані до вічного життя.
Якщо наш Господь є святим, то тоді і всі ми є покликаними до святості. Якщо Бог, як говорить нам святий Євангелист Йоанн, є любов, тоді всі ми є покликані до того, що в першу чергу тут на землі з його допомогою зростати у чеснотах любові та милосердя. Період Великого посту є особливим часом для того, щоб ми могли якомога частіше зустрічатися із нашим Богом. Святий Іван Богослов говорить, що Бог є Словом, яке прийшло у цей світ. Це слово промовляє не лише до двох учнів Филипа та Натанаїла, однак воно голосить і до кожного з нас. Сьогодні, в першу неділю Великого посту, Слово Господнє говорить і до нас: «Прийди і подивися». Прийдіть і зустріньтеся сьогодні з Христом, з Богом, який завжди чекає на нас. Прийдіть і подивіться, який добрий є Господь. Просімо сьогодні Господа, щоб Він допомагав нам іти правильною дорогою та завжди робити вірний вибір у нашому житті. Нехай наші серця будуть завжди відкритими для Господа, відкритими для зустрічі з Ним. Щоб і ми, подібно як і Натанаїл Ісусі Христі, могли постійно бачити свого Спасителя, свого Вчителя та свого єдиного Царя. Амінь. Слава Ісусу Христу!